Міський голова Михайло Посітко з начальником управління освіти і науки Сергієм Мельником завітали до Ходоровецького ліцею, який розпочав очне навчання. В закладі освіти було обладнано укриття на сто двадцять шість місць та облаштовано нову котельню. Також напередодні було проведено службове розслідування щодо затягування виконання зазначених робіт. Під час зустрічі з освітянами ліцею Михайло Посітко розповів про особливості бюджету поточного року і дав відповіді на запитання мешканців села Ходорівці.
Перше, дійсно оглянути те, що було зроблено, тому що дійсно була проблема, на превеликий жаль, і для того, щоб навіть з'ясувати, чому так сталося, так як у нас була така ось перерва, навіть було проведено певне службове розслідування, яке встановило всі алгоритми дій, які призвели до цього. Дійсно, дуже погано, коли змінюються правила безпосередньо перед самим стартом навчального періоду. От саме от якраз наша школа якраз вона так і попала під цю історію неприємну. Ну, тому змушені були і оперативно шукати рішення. Я вдячний і управлінню освіти, які опрацювали і, повірте, в найкоротші, що могли бути терміни, виконали роботи, які, я думаю, вже в процесі будуть нормально в школі працювати, бути з теплом, тому що дійсно те, що ми оглянули, це нові сучасні котельні з гарною тепловіддачею, і те, що має бути зроблено, це, ну, це має бути тепло. І ми хочемо, щоб так і було.